Для тих, хто думає, що компанія Ерсаг – це порошки, чистящі, миючі засоби, я хочу вам сказати, що у нас є не тільки така продукція, у нас є ще біологічно активні добавки, які допомагають оздоровлювати наш організм. Всі вони на рослинній основі. Зовсім не використовуються ніякі складові животного, тваринного походження. Те, що в мене є, дивіться, спрей з прополісом, листя оливи, чай з ромашки, екстракт вітексу священного, звіробій. Ось тут далі є такий протек, це наш інноваційний наш продукт, який був випущений у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли у нас стався ковід. Дуже класно при різних легеневих захворюваннях, при ковіді, при бронхітах, дуже класно допомагає, розріджує кров і використовується для відновлення організму після перенесеного ковіду і тяжких легеневих захворювань. Ромашковий чай – це наша новинка, концентрат, який можна розводити в воді і приймати його як чай або просто як напій. Класно заспокоює, відновлює організм, де є які запальні процеси, також їх усуває. Листя оливи. Супер продукт, який можна капати в водичку, дуже класно допомагає у кого цукровий діабет, кому треба відновити сили, дає енергію, регулює тиск і в цілому дуже класно впливає на нашу здатність організму протидіяти різним вірусним інфекційним захворюванням. Дуже класно стимулює імунітет, підтримує нашу імунну систему. Спрей для горла з прополісом. Замовила його знову, щоб був, тому що дуже класно він допомагає, якщо є перші якісь ознаки застуди, різного роду захворювання горла і ангіни і таке інше. Звіробій БАД дуже класний в капсулах. Екстракт вітексу, також БАД, який виробляється в капсулах. Хочу зазначити, що оці капсульні БАДи у нас стопроцентний концентрат, витяжка із тих рослин, які ви бачите. Якщо це вітекс, то тут тільки вітекс. Якщо це звіробій, то тільки звіробій. Є отакий БАД у нас куркумін, біологічно активна добавка з вмістом куркуміну і е, ще ще скажу, піперину. Ще його не відкривала, не пробувала, але він у мене є. Я його, до речі, отримала в подарунок. Коли робила замовлення, отримала його в подарунок. Тобто, що хочу сказати, у нас не тільки чистящі моючі засоби, порошки, миючі для посуди, хоча це самі перші продукти, які були представлені на ринку від компанії Ерсаг. У нас ще є такі прекрасні БАДи, і мені дуже подобається, що компанія підходить комплексно. Комплексне здоров'я – це такий підхід у компанії Ерсаг до своїх клієнтів.
Тому, дівчатка, якщо ви думаєте, що це тільки ми тут займаємося, миємо, вибачте, унітази, <laughs> перемо білизну там пральними порошками і миємо посуду, то це не так. Ми ще своє здоров'я підтримуємо ось такими БАДами, дуже чудовими, дуже класними. І вони такі оригінальні, вони такі не, не похожі на БАДи других компаній. Все зроблено із рослин, концентрати, витяжки і вироблено в Турції. А в Турції ви знаєте, що за підробку лікарських засобів і БАДів, та й взагалі всякого товару у них там є свої закони, які, яких вони дотримуються. Що ну, неможливо це все підробити, воно повинно бути все якісне, і тому цілком можна довіряти виробництву цієї компанії. Більш того, скажу вам, що компанія на всю продукцію має сертифікати, сорок три сертифікати якості, в тому числі міжнародні, в тому числі халяль. Тому, якщо вас зацікавила ця інформація, підписуйтесь на мій YouTube канал, там дуже багато буде цікавих відео, і є вже відео про кожен БАД, про кожен наш продукт. І якщо захочете отримати додаткову інформацію, як вигідно купувати на сайті всі ці продукти, в описі під цим відео ви зможете знайти мої контакти і знайти додаткову інформацію, як це зробити правильно.